Правдивий Іванко. Один хлопчик зостався сиротою, і сільський староста узяв його до себе служити. Доглядав Іванко, так звали того хлопчика, на толоці худобу. А десь під той час один молодий граф, що жив неподалік, утрапив у біду. Пішов купатись у глибоку воду і раптом обвився йому довкола шиї страшний гад і заговорив людським голосом. Ти будеш моїм конем і мусиш мене носити. Граф страшенно налякався, думає, що робити, як збутися цього лиха? А гад і каже: але не думай мене якось убити, бо як хто спробує мене зачепити, я тебе вжалю, і в ту ж хвилину прийде тобі кінець. Зажурився граф, пустився по світу, по всяких ворожілях, щоб зарадило його лихові, зняли гада з шиї. Ходив, блукав, але все намарно. Ніщо не помагало. Одного дня нещасний граф ішов полем, де сільські хлопці худобу пасли. Між ними був і сирота Іванко. Хлопці гралися в урядників. Іванка обрали за старосту, а одинадцятьох інших присяжниками. То староста з присяжниками якраз правили суд. Граф зі страшним гадом на шиї пройшов собі попри них, навіть не глянув у їхній бік. Такий був зажурений. Побачив його Іванко і наказав своєму присяжникові: «Ану, побіжи за ним і приведи його сюди». Шановний пане, пан староста вас кличе. Граф дуже здивувався, але послухав хлопчика й вернувся. Іванко почав грізно. Що ви за чоловік? Чому пройшли біля сільського уряду і не вклонилися? Граф зняв шапку і поклонився. Тоді Іванко промовив до гада: А ти чого вчепився за цього пана і не злізаєш?
Пан мій кінь, відповідає гад. Він мусить мене носити. Ну, раз так, то вас треба розсудити, каже Іванко. Бачиш, тут стоять одинадцять присяжників, а мене дванадцятого обрали за старосту. Що ж, судіть, каже гад. Добре, але спершу злізай з чоловіка, бо на коні нікого не судять. Доки гад розкручувався з графової шиї і сповзав на землю, Іванко шепнув хлопцям: Як свисну гирлигами гада. Хлопці зі своїми пастушими палицями поставали довкола, а Іванко почав суд. Скажи високому судові, пане гаде, ти сам виліз на сього чоловіка, чи, може, тобі хтось звелів? Я сам, прошипів гад. Нема такого, щоб мені наказував. Ну, коли так самочинно ти це зробив, то будеш покараний. Іванко свиснув, і дванадцять палиць загупало по гадиськові. Той відразу скрутився і здох. Граф ще ніколи не був такий щасливий. Красно подякував усім хлопцям, записав, як називаються, де живуть, та й каже: Годилося б вас обдарувати зразу, та з собою нічого не маю, але я про вас не забуду. Попрощався та й вернувся додому. Дома запряг коней, насипав у віз грошей і повіз у те село. Питає в людей, де тут живе пан староста? Йому кажуть, там і там, і показали двір, куди завертати. Старости вдома не було, тільки його жінка. Вона попросила графа зачекати. Невдовзі прийшов староста, але геть не той, що судив графа. Граф вийняв свій записник і подивився запис. Так і так його звуть, каже. Так це ж мій слуга, здивувався староста. А де він?
Там, де й має бути, на толоці з худобою. Зараз уже має прийти. От невдовзі приходить Іванко. Побачив його граф, кинувся до нього, обняв, обцілував. Оцей хлопчина мене врятував, каже. А де твої присяжники? Закликали тих пастушків, і граф їм усім дав багато грошей, а найбільше Іванкові. Але Іванко не схотів брати. Нащо мені гроші? Граф чудується й питає. Хлопче, як же воно так? Що ти за один? Я сирота, каже Іванко. Мої батько й мати повмирали, а я ось найнявся служити у пана старости. То ходи служити до мене, у мене за свого будеш. Піду, як дослужу в свого господаря, бо маю з ним угоду, мовив Іванко. От, як вислужив він у старости три роки, дістав три срібняки, зібрався та й пішов до графа. Іде, йде, а назустріч йому жебрак, голодний, обірваний, босий. Вийняв Іванко одного срібняка та й дав жебракові. Іде собі, йде, коли ще один жебрак при дорозі. Дав і тому срібняка. Пішов далі, коли це назустріч ще якийсь бідолаха. А що ж цьому бідоласі дати, думає. Лишився в мене один срібний, а, думає, віддам і цей. І дав останнього гроша. А то був не простий жебрак, а дід-чарівник. Куди йдеш, хлопчику? Питає він Іванка. Йду, дідику, служити до графа. То я тобі щось пораджу, каже дід. Як вислужиш у графа, то нічого за службу не проси. Тільки той камінець, що лежить у грядці між квітами. У тому камінці знайдеш собі одежу, шаблю й рушницю. Як вбереш ту одежу, не зможе взяти тебе ні шабля, ні куля. А твоя шабля така, що загадаєш, то й зрубає. І рушниця непроста, куди собі подумаєш, туди й поцілить. Іванко подякував, уклонився жебракові та й пішов.
Прийшов до графа і зачав у нього служити. Як відслужив три роки, граф і питає: Ну, що хочеш, Іванку, за свою вірну службу? Нічого не хочу, лиш камінець, що лежить у грядці між квітів. Камінець я тобі й так дам. Ні, опріч камінця більше нічого не хочу. От знайшов він у квітах той камінець, розбив його і вийняв звідти вбрання, шаблю й рушницю. Одягся, взяв на плече рушницю, а шаблю в руку та й рушає в дорогу. Граф його просить: Не йди нікуди, будь у мене, я дам тебе в науку, вивчу на пана. Дякую, відказує Іванко. Але я більше люблю бути коло худоби. То й будь коло неї, моя худоба пасеться в полонині. Та я не хотів тебе туди пускати, бо скільки слуг туди вже ходило, а ніхто не вернувся. Худоба лишається, а пастух пропадає. Не бійтесь, я не з таких, я не пропаду. Я піду в полонину, а коли вам щось потребиться, то пришліть по мене когось. Приходить Іванко на ту полонину, роздивився, облаштував собі колибу та й живе. Минає день, другий, третій. Увечері хлопець загнав худобу до кошари, а сам зайшов до колиби, сів на лавицю й чекає. Настала північ. Рівно о дванадцятій годині двері відчинилися, і на порозі став високий чорний чоловік. Крикнув на хлопця: Хіба не чуєш, як худоба риче в кошарі? Біжи до корів, бо позаколюють одні одних рогами. Я звідси не вийду, відповів Іванко. Рятуй худобу, бо як пропаде, тебе повісять. Ану тихо, чорте! Я ж бо сказав, що не вийду. Це ти так зробив, що худоба риче й колиться рогами. Нечистий дуже розсердився і почав страхати хлопця. Страхав його, аж доки десь далеко запіяли півні.
Другої ночі чорт знов напустив на худобу страх, і вона дуже рикала. Але Іванко вже знав, хто то вчинив, і не вийшов. А опівночі нечистий увірвався в двері. Біжи в кошару, бо худоба гине. Іди пріч, нечистий, відказав Іванко. Я не боюся ні тебе, ані тих страхів, які ти насилаєш. Чорт почав наближатися, щоб його схопити. Але хлопець крикнув: Стій, не підходь, бо посічу тебе на капусту. Тут до хижі зачали лізти інші чорти. Налізло їх багацько, і всі репетують, погрожують Іванкові. Та запіяли півні, і вся нечисть пропала. Настала третя ніч. Худоба в кошарі рикала, як скажена. Чорти знову увірвалися до Іванової хижі, скрегочуть зубами й насуваються на хлопця, хочуть його розірвати. Витяг він шаблю, закрутив нею довкола, і відсахнулися чорти. Але по півночі налізло їх ще більше, і всі рвуться до хлопця. Ревуть, кричать, виють, страшно й слухати. А Іванко тільки сміється та шабелькою довкола крутить і не підпускає нечистих до себе. Раптом бачить, аж один чорт побілів. За хвилю другу вже й решта чортів почали біліти. Вони біліли так швидко, що в колибі аж посвітліло. Минуло ще трохи часу, і всі чорти зробилися білі-білі, лиш зуби їм лишилися чорні. Запіяли півні, а чортам і зуби побіліли. Високий чорт, найстарший поміж них, підбіг до Івана, обняв його, подякував та й каже: Ну, тепер полонина твоя, передаємо її тобі, раз ти такий мудрий. І всі ті нечисті зробилися людьми, такими, як були колись. А Іванко став царем полонини і жив собі добре, дозирав графову худобу й газдував. А граф тим часом думав, що хлопець пропав, і послав одного слугу подивитися, що там і як. Слуга пішов, побачив, що Іван живий здоровий, та й побіг до графа.
Той дуже втішився і запросив Івана до себе в гостину. По дорозі до графа хлопець зустрів удову, що несла у жменях трохи муки. Раптом подув сильний вітер і розвіяв ту муку. Бідна вдовиця заплакала. Чим я тепер нагодую голодних дітей? Зажебрала собі трохи муки, та й ту вітер розвіяв. Іванкові стало жаль бідної вдови, і він написав вітрові листа. Лівою рукою вписав золоті літери і пустив на вітер. Написав, щоб вітер з'явився завтра на суд. Будуть його судити за те, що розвіяв у бідної вдови зажебрану муку. Приходить Іванко до графа й оповідає йому цю пригоду. Граф, недовго думаючи, наказав суддям прийти завтра до суду з самого рання. На ранок зійшлися судді, перешіптуються і сміються. Смішний буде нині суд, будемо судити вітра. Ха-ха-ха. Минула година, друга, а вітра нема. Судді вже на повен голос регочуть з Іванка, що сидів собі на передньому місці. Показують пальцем і на вдову, котру хлопець запросив на суд. Коли це рівно о дев'ятій годині раптово відчинилося вікно, залетів вітер, сів на крісло і зробився стареньким чоловіком з довгою золотою бородою. Ну, чого ти мене кликав? Запитав вітер в Іванка. Покликав я тебе на суд, бо ти розвіяв у цієї вдовиці жменю муки, яку вона зажебрала дітям. Я мусив розвіяти, бо туди вела мене дорога, відказав вітер. Ну, коли вела тебе туди дорога, то заплати жінці три срібні за муку і ще три нам за суд, аби знав надалі, як віяти. Старий витяг з кишені три срібняки і віддав їх бабі, а ще три срібні поклав на стіл і вилетів через вікно. Судді перезирнулися і здвигнули плечима. Що це за хлопець? Якийсь простий пастух, а наказує вітрові. А Іванко накинув на плечі питечину та й далі подався до худоби.
Та слава про нього, як найсправедливішого і наймудрішого суддю, розлетілася по всіх усюдах. Якось цісар і той граф, що в нього Іванко служив, сиділи за столом, гостилися собі і балакали про се про те. Цісар хвалився своєю дочкою. Моя донька така хитромудра, що нема на світі чоловіка, якого б вона не могла піддурити. Але мого вівчара не здурить, каже на те граф. Він такий правдивий, що радше вмре, аніж скаже неправду. То закладімось, моя донька його так обкрутить, що він тобі правди не скаже. Коли я програю, віддам тобі половину свого царства, а як ти, віддаси мені пів маєтку. Ударили по руках. На другий день цісарівна переодяглась у лісникову одіж та й подалася на полонину до Івана. Прийшла й питає: «Можна в тебе переночувати, легіню?» «Чому ні? Ночуй», – сказав Іванко. Цісарівна скинула одяг і лягла на ложе із сіна. Тільки тепер Іванко зрозумів, що то не лісник, а прекрасна панна. Він перегородив ковдрою вівчарську колибу на дві половини, щоб дівчина не ганьбилася. Але цісарівна серед ночі просунула свою ніжку на його половину ложа, а далі потяглася до Іванка і солодко його поцілувала. На ранок дівчина вдала, що смертельно захворіла. Каже: «Якби ти зварив мені печінку золоторогого бика, що водить графське стадо в полонині, то, може, я ще й виживу». «Добре, добре, краснопанно, – каже Іванко, – зроблю все, як хочеш, тільки б тобі помогло». І хоч як прикро йому було страчувати того бика, окрасу графського стада, але що вдієш? Тут красна панна може вмерти.
Зловив він золоторогого бика, зварив його печінку і приносить цісарівні. Дівчина встала, з'їла кілька шматочків та й каже: «О, мені вже краще. Ох, коли б ти приніс ще й роги золоті, то я й зовсім одужала б. Нащо тобі ті роги золоті? Вони дуже красні, я буду на них дивитись». Приніс Іванко золоті роги і дав дівчині. Вона їх узяла й тихенько втекла. А тим часом цісар із графом скликали багатого панства, щоб усі були свідками, хто з них стане переможцем. Як цісарівна принесла золоті роги, цісар з радощів аж руками сплеснув. Ну, пане графе, а тепер побачимо усю правдивість твого вівчаря. Задумався граф. Гадав, що Іванко побоїться сказати всю правду, не зізнається, що дівчина його обкрутила, і що то він задля неї пошкодував зарізати золоторогого бика, окрасу графського стада. А в той самий час на полонині бідолашний Іванко опустив голову й тяжко зажурився. Що буде? Міркував він собі. Що скаже граф, коли побачить золоті роги у якогось дівчати? Що я йому відповім? Недовго думаючи, устромив він свою пастушу палицю в землю, повісив на неї петечину, надів капелюха і вчинив другого себе. Далі поклонився та й став з ним до бесіди. Дай Боже, Іване! Дай Боже, пане! Ну, що нового, Іване? Ой, недобре, пане, бо вбив ведмідь вашого золоторогого бика. Недобре, Іване, а де ж його печінка? Ні, думає хлопець, граф мене зразу спіймає на брехні. Треба інакше мудрувати. І знову поклонився. Дай Боже, Іване, дай Боже, пане. Що нового, Іване? Ой, недобре, пане. Золоторогий бик зісковзнувся, упав у вогонь і згорів. Недобре, Іване, а де його золоті роги? Покрутив хлопець головою. І так не збрешеш, треба казати правду.
І третій раз поклонився своїй подобі. Дай Боже, Іване, дай Боже, пане. Ну, що нового, Іване? Ой, недобре, пане, бо прийшла омана, підманула Івана, він золоті роги дав, бо солодку нічку мав. З цими словами Іванко надів шапку, накинув на плечі питечину та й подався до графа. Цісар, князі, графи і всяке вельможе панство вже чекали на нього. Поклонився він їм усім і підходить до свого пана. Дай Боже, пане, дай Боже, Іване. Ну, що нового, Іване? Ой, недобре, пане, бо прийшла омана, підманула Івана, він золоті роги дав, бо солодку нічку мав. Граф на радощах обняв його і вигукнув: Не біда, Іванку, дуже добре, синку, своєю правдивістю ти виграв півцарства. І розповів хлопцеві, як заклався з цісарем. Отак Іван, що завжди казав правду і був наймудріший і найсправедливіший суддя, посів цісарський трон. Цісар аж скуб на собі волосся й мало не збожеволів, що мусив передати державу слузі та ще й видати за нього свою улюблену доньку. А цісарівна радо пішла за Іванка, бо дуже вподобала його ще там, у полонині. Відгуляли вони весілля і гарно жили, поживали, і добре цісарювали. Може, й донині цісарюють, як не повмирали. А хто не вірить, най перевірить.